Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І сьогодні я вам розкажу, як безпечно придбати та продати свій автомобіль за допомогою Карбазар або разом з нами. Отож, додивіться відео до кінця, сьогодні буде дуже цікава інформація. І так, друзі, чому вартує купувати та продавати автомобіль саме на авторинку Карбазар? По-перше, це є широкий вибір автомобілів. В наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок, і всі автомобілі по цінам від власників без націнки львівського автомайданчику. І також, коли ви приїжджаєте відповідно на авторинок, там також автомобілі всі від власників. Чому вони всі без націнок? Дуже просто. У нас принцип такий, що ми є авторинок. Ми беремо конкретно гроші за паркування, за паркомісце, за стоянку, відкриваємо вам, показуємо за бажанням. Ми вам можемо також надати різні додаткові послуги, можемо з вами поїхати на сервіс, перевірити технічний стан будь-якого автомобіля. І разом з нами, друзі, ви вже купуєте готовий перевірений автомобіль. Друзі, наступне — це безпека. Як ви могли побачити, у нас вся територія в камерах. Ось одна камера, ось там друга камера. Також є ось тут у нас декілька камер, робот, який за всіма спостерігає. В нас територія вся постійно під відеонаглядом та під охороною. Якщо ви лишаєте продавати автомобіль свій, з вами нічого не станеться. І відповідно, якщо ви до нас прийшли на територію, вас не зможуть обікрасти і з вами нічого не станеться. Отож, друзі, давайте продовжимо далі, що ви вибрали все ж таки автомобіль, якщо він на українській реєстрації або ж на транзитних номерах. Зараз розглянемо два варіанти купівлі такого транспортного засобу. Перший варіант – машина на українській реєстрації. Ви можете прийти до нас на головний офіс, і ми вам зробимо договір купівлі-продажу. Під час виписання договору купівлі-продажу автомобіль та власник перевіряється на різні обтяження. Тобто ви вже купуєте спокійно перевірений транспортний засіб. Але можете задати питання, якщо там може бути перебитий він-код чи інше. Друзі, на нашому офісі є також камери, і ви гроші за автомобіль передаєте під камерою, власник особисто підписує договір купівлі-продажу, тим самим гарантує те, що ви без проблем перереєструєте транспортний засіб на МРЕ. Друзі, що ж робити, коли автомобіль на транзитних номерах? Як його перевірити, цей договір купівлі-продажу? Тут все також і дуже-дуже просто. Автомобіль, який на транзитних номерах, він розмитнений на фірму, або він також може бути на іноземних. Власник приїжджає, вже якщо ви домовились по ціні, з договором купівлі-продажу також до нас на офіс. І ви підписуєте документи і також передаєте кошти власнику під камерами. І якщо у вас виникнуть якісь проблеми, а в принципі у нас такої ситуації ще не разу не траплялося, ви можете приїхати і повернути назад транспортний засіб, якщо ви не зможете зареєструвати. Друзі, за всю історію нашого авторинку такої ситуації Не було ні разу. Тобто в нас, друзі, такого нема. Так як ви можете купляти в будь-де в якомусь місці, що дали гроші, і тоді ви їдете на свій страх і ризик до себе додому і реєструєте транспортний засіб. У нас всі автомобілі продаються та купуються безпечно. Але якщо ви продавець, друзі, для вас ще у нас класна є послуга – це перевірка валюти. Клієнт вам передав гроші, і відповідно вони можуть бути підроблені. У нас є професійна машинка на офісі, яка перевіряє валюту, і ви можете бути впевнені, що ваші гроші всі справжні. І так само це все робиться під камерами. Друзі, на рахунок послуг, так як я вам говорив, у нас дуже їх багато. Ми можемо повністю оглянути автомобіль, просто його перевірити на арешт, розшук і тому подібне. Ми перевіримо валюту вам, так як ми казали, робимо договір купівлі-продажу, страхування автомобілів в дорогу, адже більшість машин у нас не застрахованих саме на транзитних номерах. Надаємо кредит та лізинг на автомобілі, приганяємо вам автомобіль з Європи під замовлення, якщо в нас його нема в наявності, і можемо зробити терміновий викуп авто. Друзі, також наші всі автомобілі, які в нас є в наявності на автомайданчику, не на авторинку, наголошую, представлені на нашому сайті CarBazar. І ми вам можемо додатково зняти, якщо вам це потрібно, огляд з товщиноміром, відеоогляд автомобіля повністю по колу. Якщо вас конкретно та чи інша пропозиція зацікавила на сайті, ви нам просто надсилаєте, пишете, зв'язуєтесь з нами, і ми вам все це робимо віддалено. Також за бажанням ми вам можемо доставити автомобіль в будь-який куточок України. У нас є лавети, які вам їх привезуть. Друзі, як ви бачите, в нас вибір автомобілів просто величезний. Ще раз наголошую, всі автомобілі по цінам від власників. Ви можете собі прийти, вибрати будь-який автомобіль, який вас цікавить. Від них всіх є ключі, можемо зробити також тест-драйв. Подивіться, прямо все це автомобілі, які продаються. І найголовніше те, що вони від власників, без націнки. Друзі, автомобілі у нас є з Європи, США, Кореї, Китаю, Канади, офіційно куплені в автосалоні, але більшість машин, які в нас представлені, все ж таки пригнані з Європи. Давайте я вам декілька автомобілів, ось, наприклад, із цього ряду покажу. Ось у нас є Шкода Кодіак, у нас дизельна Європа, парктроніки 360, функція самопаркування, 28 700, 19 рік, 215 рідного підтвердженого пробігу. І це не кінцева ціна, присутній торг. BMW X5 в М-пакеті, 16650, 3-літровий дизель 9-го року, 279 пробігу, повністю обслугований, вкладень не потребує. Ось такий Peugeot 508. Ціна на нього можна уточнити, цінник впав, адже робили сьогодні тест-драйв. Будь ласка, V50 Volvo свіжо пригнане, 8200 зі шкіряним салоном, 1,6 дизельний двигун та пройдене повне ТО в даного автомобіля. Ось такий Sorento, дуже красивий, максимальній комплектації, 16 рік, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 7 місць, підігріви, вентиляція, панорама, все-все-все, що хочеш в даному автомобілі присутнє. Ось такий Fiat Freemont, автомобіль 12-го року, 13950, в рідній фарбі, семимісний, автомат та повний привід.
Ось така Вектора є 4850, механіка, бензин. Ось такий BMW на стрічка 9911 року, 281 пробігу, 2-літровий дизель зі шкіряним салоном. Audi є А4 в кабріолеті, перепрошую, А3, 7116 рік. Mazda CX-9 22517 року. Давайте зробимо ширший кадр. Q7 31 тисяча доларів. Тобто, друзі, як і за 30 тисяч доларів, так і, будь ласка, за 4 тисячі доларів будь-який автомобіль на будь-який гаманець у нас присутній. І це, друзі, у нас вибір такий по будням. А в суботу у нас ще більше, в два рази, а то й в три рази більше кількість автомобілів. Так само є власник, з ним можна стояти напряму і торгуватися. Якщо ви приїжджаєте до нас, ви обов'язково знайдете автомобіль своєї мрії. Отож, друзі, якщо ви хочете придбати безпечний автомобіль без пригод, без націнки по ціні від власника, тоді вам обов'язково на Карбазар. Ми працюємо по будням з 10 ранку до 19 дня і субота та неділя з 7 ранку до 15 дня. Будемо вас всіх раді бачити. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, обов'язково пишіть в коментарях, постараюсь на них всіх дати відповідь. Реально гарний вибір автомобілів, гарні ціни, співвідношення, наголошую, ціна, комплектація і стан автомобіля. Отож, не шукайте кота в мішку і пригод в такий нелегкий час. Приїжджайте, купуйте безпечно, перевіряйте автомобіль, і ви будете задоволені покупкою і не пошкодуєте ні разу. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.